Він, як і більшість новопризначених, не бігав під кулями на Майдані, хоча має офіційно зареєстрований автомат. Навіть знаходячись в опозиції, тобто до революції, його родині вдалося побудувати котеджне містечко. Кілька років він не світив власну декларацію, однак тепер все таємне стане явним. Далі говоримо про нового керманича столиці.
Кого тільки за останні роки кияни не бачили в кріслі мера. І такого, і такого,
Я своє завдання бачу, ну, не стільки, вибачте, там граблями, лопатою працювати.
і навіть такого.
Любимая моя.
Після зміни влади, звичайно, настали зміни і в Київраді. Хто ж зараз гріє крісло очільника столиці? Знайомтеся, Володимир Дмитрович Бондаренко, художник, реставратор, бізнесмен, депутат від БЮТ.
Ви мою декларацію дивилися? Все, що там написано, все є.
Де живе виконуючий обов'язки мера столиці, який у нього бізнес та чому вже завтра життя киян подорожчає? Ексклюзивне інтерв'ю для глядачів програми «Гроші». Етнографічний комплекс під Києвом. Саме тут заробляє гроші родина Бондаренків. Тут же вони й живуть.
Велика територія тут.
По-моєму, три гектара з половиною.
Три з половиною гектари.
Да. Я знаю, що тут хазяїном і будує Володимир Дмитрович.
Все.
І...
Який Володимир Дмитрович? А, Бондаренко.
Да.
На території колиби, готелі, майстерні, ставок і навіть власний зоопарк.
Є навіть власна церква.
Донька Володимира Дмитровича проводить нам екскурсію.
У нас повиростали такі поросята вже здорові.
На ній зареєстрований цей комплекс, вона тут і директор.
Ми можемо подивитися, пройтись потім по майстерні.
Чи платять зарплату, як кажуть, по-білому, його донька запевняє, що так. А самі працівники зізнаються, отримують її під підпис.
А зарплату хоч платять вам?
Ну, а як же ж? <laughs> Слава Богу.
Да, да. Вчасно.
Люди приходять, якийсь же оборот, є бізнес, є то.
Mm. Вчасно платять?
Да, вчасно.
Нормально. Вам на картку перераховують?
Ні, налічними. Пішов, розписав.
Саме тут, серед дерев, зоопарку, церкви, недільного ранку нам пощастило зустріти Володимира Дмитровича.
Пішли потихеньку.
Але прописаний сьогоднішній мер далеко не в цьому розкішному місці.
Нинішнього мера, може, бачили?
А, да, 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 да.
А в цьому звичайному будинку.
Ломаются три рази на день ліфти у нас.
А зараз ніхто нічого не хоче робити. Взагалі, такий будинок запущений.
Подвал полный воды горячей.
Поки Володимир Дмитрович проводить нас власними садами навколо родинного гніздечка,
Оце унікальна літня Антоновка. Унікальна. Запах Антоновки.
Будинок, де він прописаний, занепадає від комунального ледарства.
Вода гниє, сморід іде страшний, дворника у нас нема.
Викупили і побудували тут Школу.
То все за власні кошти все?
Абсолютно.
Да.
Вон трубы на подставках стоят, чтобы не провалились. Потому что они гнилые все.
То і скільки так витратили коштів?
Ох, аби я їх порахував за всі ці роки з вісімдесят шостого дев'яти мільйонів гривень.
Не менше скільки?
Важко переступаючи поріг, Володимир Дмитрович проводить нас до іншого об'єкту на території із статуями і вежами.
Ідіоти.
Про те, що цей будинок належить йому, прямо не відповідає, але деталі говорять за себе.
Отут є приміщення для готелю, ну для таких е, гостей. Воно належить етнографічному комплексу.
А то не ваші ініціали там?
Там є мої ініціали. Не, нема там моїх, де, на горі є мої ініціали десь.
Ну, десь є- а, о, бачу, да.
Воно там, ото, ото, і все.
Поруч із цією недобудовою красується зовсім інша, скромна двоповерхова садиба.
Хочете зайти, запрошую. От. Оце тут мій робочий кабінет, він же і спальня.
За словами Володимира Дмитровича, в цій маленькій кімнаті він і живе.
Це моє робоче місце, яке критикується стабільно за безлад. Ну, він для мене абсолютно нормальний. Там ліки, там...
На другому поверсі спальня дружини.
А як так, що ви внизу, а дружина згори?
Ні-ні, я ж сказав, я іноді тут буваю.
Та хто б сумнівався, що на своїй території він знається, але от наскільки добре знає столицю, перевіримо.
Я скажу, який район, а ви його просто е, на карті покажете.
Тільки це...
Давайте е, почнемо з Подільського району. Де знаходиться Подільський район міста Києва?
Це, це, ну я вам розкажу зараз на пальцях.
На пальцях все виходить добре, але от на мапі щось орієнтири збиваються.
А як ви тримаєте карту?
Так, правильно, так, тримаю.
Правильно тримаєте, так? Да? Ага, правильно. Значить, от дивіться, е, є вулиця, оце сорок років жовтня.
І починаючи від Голосіївського району, водячи ручкою по центральних дорогах, тільки так знаходить Поділ.
Ось тут, правильно.
Ознайомившись із мапою столиці, просимо Володимира ознайомити киян із їхнім майбутнім. Літній мер дуже переймається за пенсіонерів.
Якби ми дали пільгу на проїзд пенсіонерам там в певні дні, наприклад, не робочі, коли, ну, можна їхати, також вони б з розумінням поставилися.
Потім відкриває карти, столичний транспорт може подорожчати для усіх.
Київський комплекс транспортний не витримує сьогодні на цій ціні на квитки. Причин багато.
А потім і подорожчають і послуги Ж К Г.
Якщо росіяни підняли сьогодні ціну на газ, то з неба це не впаде. При необхідності фінансувати армію, якої в нас немає, при, я думаю, кияни зрозуміють це підняття.
Але заспокоює, підвищення буде плавним.
За дві тисячі тринадцятий рік Бондаренко заробив всього-навсього сорок сім тисяч гривень. Маючи робочий бізнес, не соромився навіть попросити матеріальної допомоги. Але, каже, не для себе. Підгодовував заробленим електорат.
Я всю матеріальну допомогу і всі депутатські кошти віддаю на своїх прийомах.
Поки що Володимир Дмитрович отримує дві зарплати – як очільник столиці і як депутат. Але заспокоює, заяву про складання мандата вже написав. Зостається лише одне запитання – чи балотуватиметься він двадцять п'ятого травня на пост мера столиці?
Ви знаєте, якби я дуже цього хотів, я б і раніше е, пішов би цим шляхом. Щоб дуже так хотіти, не дуже.
Тим не менш, плани будує грандіозні. Днями затвердять постаменти на честь Небесної Сотні, вирішать, як перебудувати будинок профспілок і безліч інших питань. Головне, щоб вистачило часу не тільки на підняття тарифів, а й на корисні справи.